Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі «Маркетинг». Ми з вами завершуємо шосту тему і зараз поговоримо про аналіз конкурентоспроможності продукції. Після визначення понять «продукт» і «ціна» (Product and Price) наступним етапом є оцінка конкурентних переваг, які мають на певному ринку різні суперники. Аналіз власних специфічних сильних і слабких сторін порівняно з найбільш небезпечними конкурентами може внести суттєві корективи в оцінку підприємства щодо привабливості того чи іншого ринку. Мета аналізу конкурентоспроможності – це встановити, які переваги може отримати компанія, і оцінити, як ці переваги можна захистити у певній конкурентній ситуації. Відповідно, конкурентна перевага – це ті характеристики, властивості продукту або торгової марки, які створюють для компанії певну перевагу над своїми прямими конкурентами. Ці характеристики або властивості можуть мати стосунок до продукту компанії, наприклад, базової послуги, чи додаткових послуг, що супроводжують базову, наприклад, до форм виробництва, збуту чи продажу, специфічних для підприємства або товару послуг. Таким чином, зазначена перевага є відносною і фіксується в процесі порівняння з пріоритетним конкурентом. Пріоритетний конкурент є найнебезпечнішим конкурентом, який займає найкращу позицію на ринку продукту або у сегменті ринку. Існують два види факторів конкурентних переваг. Перший – це внутрішні. Вони базуються на перевазі підприємства щодо витрат виробництва, управління компанією або продуктом і дають змогу досягти нижчої собівартості, ніж у конкурента. Другі фактори – зовнішні. Вони спираються на так зване маркетингове ноу-хау підприємства, особливості продукції. Це дає змогу домогтися більш прийнятної ціни продажу, ніж у пріоритетного конкурента. Отже, стратегія, основана на внутрішніх конкурентних перевагах, це, по суті, стратегія домінування за витратами і базується на організаційному і виробничому ноу-хау підприємства.
Водночас стратегія, заснована на зовнішніх конкурентних перевагах, це стратегія диференціації, яка базується на маркетинговому ноу-хау підприємства. Внутрішні і зовнішні конкурентні переваги мають різну природу, потребують різних навичок та культури і часто є несумісними. Обидва аспекти конкурентних переваг зображено на матриці визначення конкурентної переваги. По суті, це система координат. Горизонтальна вісь ОХ відповідає максимальній ціні, яку можна прийняти на ринку. Її називають ринкова сила. Вертикальна вісь ОY відповідає витратам виробництва, тобто собівартості на одиницю продукції. Обидві величини наводяться у відсотках порівняно з аналогічними значеннями, які характеризують пріоритетного конкурента. Визначення конкурентних переваг допомагає компанії оцінити себе за пропонованими критеріями і сформувати пріоритетні цілі. Для вибору положення по осі «максимальна ціна» використовують дані, отримані під час досліджень іміджу торгової марки, наприклад, цінність для покупця, еластичність ринку. Водночас, аналізуючи собівартість, беруть до уваги криву досвіду або дані служби розвитку ринку. Зверніть увагу, що матриця є логічною. Відповідно, перетинаються дві вісі, які розподіляють стратегії на 4 квадранти, у одиниці. Один означає, що ви однакові зі своїм пріоритетним конкурентом, тобто один до одного. Далі формуються 4 зони. Найгірший варіант – це провальна зона. Що вона означає? Вона означає, що у вас собівартість є вищою за собівартість конкурентів, а ціна у вас нижча за ціни конкурентів. Ідеальним варіантом, відповідно, є ідеальна зона, коли у вас собівартість є нижчою за конкурентів, а ціна вищою за конкурентів. Ще дві позиції є доволі специфічними. Перша – це стратегія лідерства по витратах, тобто домінування за витратами, коли у вас і ціна нижча, і собівартість нижча, ніж у конкурента. І друга – це стратегія диференціації, коли у вас як собівартість є вищою, так і ціна у вас є вищою за рахунок маркетингових заходів, тобто маркетингового ноу-хау.
На цьому ми завершуємо дану тему. І для кращого розуміння матеріалу спробуйте обґрунтовано відповісти на такі питання. Перше. Які методи ціноутворення ви знаєте? Друге. Хто такий пріоритетний конкурент? Чи може бути пріоритетний конкурент слабшим за нас? Третє. Як маркетолог може визначити конкурентні переваги продукту залежно від пріоритетного конкурента? Також звертаю вашу увагу, що кафедра маркетингу та управління бізнесом пропонує спеціалізований курс «Маркетингове ціноутворення», де аспектам цінової політики приділено набагато більше уваги. Дякую за увагу і до зустрічі!